Раді бачити в Церкві Божій кожного з вас. Віримо, що ви прийшли сюди зі спрагою почути Боже Слово. І сьогодні я хочу говорити на тему «Не дратуйте». Не дратуйте дітей. Взагалі тема про виховання дітей. Не так часто ми говоримо взагалі на сімейну тематику, будемо виправлятися. І хотілося б розпочати саме з дітей. У нас багато дітей, у нас багато молодих сімей з дітьми, і це справді відповідально. Зачитаємо перше місце з Божого Слова. Так, у нас сьогодні є слайди. І а, перше місце – це Ефесян, послання апостола Павла до Ефесян, шостий розділ спочатку. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей. І інше місце, паралельне місце Писання фактично каже, додає, щоб вони не занепадали духом. Не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх послусі та вченні Господа. Ємкий такий текст Божого Слова. Ми з дружиною дружині більше сімнадцяти років, нас троє дітей, п'ять, тринадцять і п'ятнадцять років. І це погляд не зверху на проблему, а погляд зсередини. Ми варимось зараз в цій кастрюлі, не все виходить. І це погляд з Біблією в руках. Тобто не того, хто вже, як апостол Павло каже, чогось досягнув, але це погляд тих людей, які ну, намагаються, які прикладають зусилля. І я не є ідеальним батьком, мої діти це підтвердять. І не буває ідеальних батьків, і не буває ідеальних дітей насправді. Просто або ми намагаємося зростати, або не намагаємося. Я особисто намагаюся бути чесним, визнавати свої помилки, в тому числі щодо дітей. Я інколи прошу вибачення своїх дітей, коли я був неправий. По факту, друзі, якщо подивитися в ретроспективу, ми часто є продовженням наших батьків. Ви згідні з цим? Коли ми дивимося, проживаючи якийсь відрізок історії, дивлячись старі фотографії своїх батьків, ти думаєш, а що це я роблю на цій фотці? Ні, це просто твій тато. І це не тільки з фотографіями. Ми є продовженням, діти є продовженням батьків.
Є така смішна історія, історія про сімейну традицію. У, у сімей є різні сімейні традиції. Історія така про погану традицію. Виходить батько з хати, лежать граблі, біля порога він на них наступає, понятно, граблі б'ють йому в чоло, він каже погане слово і йде далі, граблі лишає лежати. Виходить старший син, наступає на ті самі граблі, граблі б'ють його в чоло, він так само каже погане слово і йде далі, лишає граблі лежати. Виходить молодший син, так здалеку скривився, здалеку подивився на ті граблі, бачить їх і так підходить, ну вже нехотя, каже, неприємна, каже, процедура, але ж каже, ну це вже традиція. І наступає, понятно, що вони його теж б'ють. Ви зрозуміли, до чого так це сказано? Що ми часто виховуємо своїх дітей так, як виховували наші батьки нас або не виховували. І ми є продовженням наших батьків. І якщо в нас є питання до наших дітей, бо в нас є завжди питання до наших дітей, до їх поведінки, до їх характеру, то треба глянути, чи немає питань до мене, або чи не було питань у моїх батьків до мене. Певно, що були або навіть досі є. Таку думку хочу сказати, що виховання дітей і взагалі сімейні відносини починаються з виховання себе. Правда? І якщо ти або я не готовий до змін, не готовий змінюватися, значить тобі ще рано мати сім'ю і дітей. Якщо ти ще не готовий, щоб мінятися, платити ціну за зміну себе і бути в дискомфорті від цього, значить ти ще не готовий мати сім'ю і дітей. Тому що виховання дітей і взагалі будь-які сімейні відносини починаються з виховання себе. Виховання дітей – це дуже ємка тема. Сьогодні це не семінар, скоріше як мотивація, заохочення всіх нас, батьків, до того, щоб ну, приділяти цьому увагу, поки є час. По суті, тема виховання дітей зводиться до того, що ми, батьки, робимо те, що ми можемо по факту. Ми намагаємося серед всієї нашої зайнятості робити для наших дітей все, що ми можемо. Амінь? Є такі серед нас? Але при цьому ми молимося і молимося за дітей цілеспрямовано і віримо, що Бог може зробити в їх серцях те, що не можемо зробити ми. Чуєте?
Я не можу все зробити в своїх дітях, щоб вони стали якимись прекрасними, хорошими християнами. Я лише частинку можу зробити, навчити. Моя роль обмежена, навіть як батька. Але я вірю, що разом з Господом і Бог може зробити в їхніх серцях те, що не під силу мені. Що вони повірять і приймуть рішення йти за Господом і бути хорошими, добрими людьми, виконувати Божі принципи. По факту, учень не більший за вчителя, так каже Ісус, учень не більший за вчителя, і ми не можемо самостійно зробити або виховати наших дітей кращими за себе. Ну, як є, якщо оригінал і з нього роблять копію, що гарніше вийде, копія чи оригінал? Оригінал завжди все одно буде кращий. Розумієте? Ми не можемо дітей кращими зробити, аніж ми є самі. Але це можливе тоді, коли вчителі дітей не тільки тато і мама, чуєте, але коли це Господь і Його Слово. Амінь. Коли тато з мамою беруть в руки цю святу книгу, самі її прикладають до свого серця, до свого життя, і так дітей навчають, як там написано, вказуючи на вищий приклад, ми можемо виховати разом з Господом дітей кращими за себе. Амінь. Діти, діти – це такі ж люди, як і дорослі. З їх точкою зору, з гідністю, і ми намагаємося дітей вислухати, зрозуміти, звернути увагу. Але дітям складніше. Давайте зрозуміємо, що дітям складніше, чим дорослим. Ми думаємо, та що ти там, ти тільки ще в школу, чи навіть ще не в школу, тебе просте життя. По факту дітям трохи складніше. Вони тільки навчаться виражати свої емоції, вони тільки вчаться будувати відносини. Вони, знаєте, як їжачок в тумані, намагаються намацати шлях, яким їм йти. Вони намагаються ідентифікувати себе. А хто я в цьому світі? Хто я в цій сім'ї? Хто я в цьому класі? Хто я в цій групі дитячого садочка? Розумієте? Їм складніше. Згадайте себе в дитинстві. Чи всім нам було легко виростати, ставати на ноги? Очевидно, що ні. Мені було нелегко.
Вони вчаться давати лад своїм емоціям, і в них нема досвіду відносин. Ти вже ставав, вибачте, на ті граблі, знаєш, що можна говорити, кому можна говорити, а що не можна і кому не можна. Вже є досвід дорослих людей, є досвід. У дітей досвіду майже немає. Матвія вісімнадцять десять, ось ці слова Ісуса Христа: «Стережіться, щоб ви не погордували або не зневажили жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця». Бачите, наскільки Ісус піднімає цінність дитини в очах батьків, і Він каже, що їхні ангели, з цього ми робимо висновок, що в дітей є певні ангели, може це той ангел-охоронець, про якого ми так мало знаємо. Їхні ангели постійно, повсякчас бачать лице Господа. І ми не маємо права зневажити за малозначністю або за віком дітей, своїх чи чужих. Далі трошки юридичної сторони. Згідно закону України, виховання дітей є обов'язком батьків або людей, які їх замінюють. Стаття сто п'ятдесят п'ята Сімейного кодексу України написано так, що батьки зобов'язані, не на вибір це дається, а як обов'язок, піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, увага, духовний та моральний розвиток. О, хтось з законодавців писав, да? О, людина була глибока, що в Сімейному кодексі сто п'ятдесят п'ятій статті написано, що батьки зобов'язані дати люди, дитині телефон, Тетріс, купити іграшок, раз в півроку в Макдональдс звозити, в платну школу віддати. Відчепись, бо я на роботі. Ні, але зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, про її фізичний, духовний, алілуя, і моральний розвиток. Ми, як батьки, зобов'язані це робити. Також ми несемо відповідальність не тільки за життя і здоров'я наших дітей, а і за їх вчинки навіть перед законом. Тобто, якщо дитина вчинила якесь правопорушення, чи адміністративне, чи кримінальне, то батьки до певного віку будуть відповідати за неї. Ми маємо це пам'ятати, ми маємо це усвідомлювати. І є дві крайнощі в деяких батьків, коли свої діти завжди найкращі, і є така одеський жарт такий, що Сьома, не бий хлопчика, бо спотієш і можеш захворіти.
Коли свої діти найкращі, не бий чужого хлопчика, бо можеш спотіти і протягне тебе, можеш захворіти. А є інша крайність, коли свої діти, вони завжди все роблять не так. І не будемо заглиблювати зараз в психологію причини, чому так, але інколи так буває. В нас має бути об'єктивний баланс. Наші діти, мої діти не найкращі. Вони не є ідеальними, але в той же час вони мають право на помилки, як і всі інші діти. І коли вони помиляються, то і я ж помиляюсь інколи. І ми маємо давати шанс знов і знов нашим дітям виправляти помилки, зростати. Ми виховуємо, і самі себе виховуємо, і дітей виховуємо. І буває так, що ми вперто щось забороняємо дітям, конфронтуємо. Але дуже добре, дуже добре працює якраз не оця пряма така вперта конфронтація. Ми, ми, буває, забороняємо те, чого не треба було б забороняти. Буває, ми такі до дітей занадто якби прискіпливі, тобто, ну, просто постійно їх за щось трошки як підсмикуємо, а інколи при цьому дозволяємо те, чого не, не варто було дозволяти, не можна було дозволяти. Вже тоді тут без коментарів ми йдемо далі, важливо мати мудрість, не переплутати, що варто, можна дозволяти, чого не можна. І однозначно діти наші мають відчувати, що ми їх любимо. Відчувати, що ми їх любимо. Дітки, до вас коротеньке слово. Дітки, всі мене чують зараз. Біблія, Боже Слово, каже нам всім, дітки, слухайтеся своїх батьків в Господі, бо це справедливо. Не тому, що тато або мама дорослі, а тому, що це Божий закон. Справедливо послухатись, дітки, справедливо послухатися батьків і слухатися. Інколи деякі діти, особливо хлопці, задають питання тату, а чого я маю тебе слухатись? Це є в дітях. Це воно бурлить час від часу. Тому що так заклав Господь. Це Божий закон. І якщо ти хочеш бути довголітнім на землі, я бачив моїх дідусів, бабусь, які дуже сильно поважали своїх уже а, померлих батьків. Вони подоживали майже всі до дев'яноста, там більше дев'яноста років. Хоча мали проблеми з здоров'ям, пережили війни, пережили революції, вісім разів влада мінялася. Вони шанували своїх батьків, Бог дав їм довголіття.
Дітки, шануйте своїх батьків. Це перша заповідь Божа з обітницею. А до нас, батьки, Боже Слово каже, не дратуйте, але виховуйте. Стосовно дратувати, дуже добре, дуже добре працює не пряма така конфронтація, я сказав, хоча це природна реакція, і в мене вона теж перше, що виникає, перша реакція. Я сказав, я тато. Але дуже добре працює мудрість зробити крок назад, пробувати переключити увагу, ну, заговорити. І коли шторм уже вщух, вляглося, оці емоції неконтрольовані, тоді можна сідати вже за розбір польотів і пояснювати, чому, коли, як, навіщо. Під час от накалу емоцій не спрацює, педагогіка не працює. Поправте мене, педагоги, якщо я не правий. Коли все бурлить, кипить, емоції дитини, вона щось там не хоче, не слухає, і коли вона роздратована, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, всі наші зусилля педагогічні виховати її в цей момент не працюють. Безкорисно. Абсолютно. Дождімося, коли шторм вляжеться. Це буде конструктивно. Стосовно заборон. Стосовно заборон. Трошки дрібний шрифт, але подивіться, яка кольорова картинка гарна. Заборона без аргументів, без пояснення заборона дратує, тому що вона не є зрозумілою. І ми мусимо прикладати час і зусилля для того, щоб дітям пояснити причину заборони. До речі, це працює не тільки з дітьми, але з дітьми особливо. Причина заборони. Мають бути пояснені аргументи. Друге, якщо батьки щось забороняють дітям, а самі роблять, це дратує. Це дратує дітей, тому що вони бачать, що ді... слова розходяться з діями. Ми не маємо права своїм прикладом показувати інше, аніж вчимо словами. Будьмо послідовні, тати, мами, будьмо послідовні. Якщо ми щось вчимо наших дітей, поступаємо так, як ми їх вчимо. Це просто, логічно, але так буває складно зробити. І третє, якщо батьки не вкладають у відносини, не мають близьких сердечних, душевних відносин, але лише дають накази або карають, це дратує дітей. Це віддаляє їх. В той же час заборона або покарання, коли є близькі відносини з дитини з батьками, Вони на моменті покарання, звісно, що нікому не приємні, але через короткий час дитина знов прибігає, знову вона тебе любить, знову вона тебе обнімає, все нормально. Коли є відносини. Вкладаймо у відносини з дітьми. Скажемо амінь? Амінь. Це важливо. Покарання дітей має бути дев'яносто дев'ять відсотків в площині заборон або обмеження чогось. І може лише якийсь відсоток, звісно, що може, може бути і березова каша. Інколи приходиться, особливо хлопцям, за регулярний або неодноразовий непослух накладати до тарілки березової каші. І нам її накладали, ми її приймали як гіркі ліки, але ми бачимо, виросши, мирний плід праведності, каже Біблія. Амінь. Хто в дитинстві отримав березову кашу? Так мало? Бамбукову? Ремінну? Якщо без, без е, надлишку, правда, це принесло мирний плід праведності? Амінь. За себе кажу амінь. І тут варто не карати в пориві гніву. Не можна карати дітей в пориві гніву. Можеш не контролювати силу, можеш перестаратися, і це буде як мінімум не по-християнськи. Бо, бо коли ти сердишся і таким чином виражаєш свою злість, як каже народ, зганяєш, це не є по-божому, не є по-християнськи. Коли вже всі заспокоїлись, все вляглося, отоді, тоді складніше, вірю, знаю, але тоді ми можемо застосовувати березову кашу як педагогічний метод. Лише в випадку багаторазового непослуху, коли щось треба виправити. І передостання думка, що робити, коли в нас не було доброго прикладу батьківства. На жаль, таке буває. Ми виростаємо інколи не в повних сім'ях, в сім'ях, які не читали книги по вихованню дітей, сім'ї, які прийшли до Бога тільки-но-тільки-но і не встигли просто навчитися, а як правильно виховувати. Сім'ї, яких неправильно виховували батьків наших, це повоєнне покоління, яке не отримало, на жаль, доброго виховання. Радянська влада не займалася вихованням дітей так, як слід. Батьки, суспільство, не було це. Діти належали державі, все. По факту.
Що робити, коли в нас не було доброго прикладу батьківства, але в нас є свої діти, і ми ж хочемо ж дуже сильно їх гарно виховати. Правда хочемо? Амінь. Не калічити їх, як, можливо, калічили, пробачте, батьки, можливо, нас. Ми хочемо дати їм все найкраще, але нам треба знати, як це зробити. Перше, повірити, що ніколи не пізно міняти щось в собі і стати хорошим батьком чи матір'ю. Це реально, навіть коли ти не бачив прикладу. Без мотивації нічого не вийде. Друге, вивчати, досліджувати Божі істини. Біблія багато каже про батьківство і виховання, багато каже. І нам варто все ще триматися саме Біблії, а не різних гуманістичних, ліберальних вчень. Отут дуже важливо, бо є батьки, які кажуть, ні, ви що, карати дітей не можна. Але скажіть, чому держава, яка каже, що карати дітей не можна, потім, коли вони виростають, садить їх до в'язниці за проступки, за злочини? Хай би далі пробачала їм. Хай би далі просто спілкувалась держава. Викликали на допит, сказали, чому ти вкрав машину? Бо я хотів. Ну ладно, вибачимо тебе. Ні, але чомусь держава садить до в'язниці злочинців. При цьому, на жаль, в деяких країнах держава каже, ти не маєш права карати дітей. Подумайте над цим. І третє, пробачити тих, кого в тебе не було, якщо не було тата або мами біля тебе, коли ти виростав. Пробач їх. Зцілення приходить через прощення. Твоє внутрішнє особисте зцілення прийде через твоє ж прощення, коли ти пробачиш. І якщо був недобрий приклад, так само ми маємо пробачити. Четверте, це тепер вже, коли ти батько або мама, знайти наставника або осередок, де є це навчання, по типу як тато-клуб, або семінари, або ще щось, де навчають, як виховувати дітей. Читати книги про виховання, християнські, звісно, знайти душеопікуна, якому ти можеш довіряти, і який може тобі послужити, і тоді ти зможеш послужити своїм дітям. Це тривалий процес. Не думай, що ти змінишся за одну молитву. Молитва – це дуже добре, але це тільки відправна точка, це поштовх, а далі перед нами шлях. І остання думка.
Те, що я сам помиляюся, це не привід перестати виховувати наших дітей. Є батьки, які кажуть, ну я ж сам не той во, ну я недосконалий, і що мені, а я що я буду, а я сам. Послухайте, те, що ми недосконалі і ми самі помиляємося, не привід перестати виховувати дітей. Ми маємо виправляти свої помилки, виправляти свої помилки, в тому числі просити пробачення, і навіть у дітей, і продовжувати виховувати наших дітей. Виправили щось і продовжуємо виховувати. Давайте ми підведемося. Зараз ми будемо мати таку тематичну особливу молитву. Серед нас є наші друзі, перевозник Олександр, Ксенія і їхній синочок Лука. І так співпало прямо не спеціально, і ми хочемо помолитися за них. А вони просили, щоб ми благословили їхнього синочка, щоб Господь благословив. І знаєте, так цікаво це, коли